Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному та інше?
Угу. Чому не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним, як, не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само. Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходило. І там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут, знову ж таки, це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу, Росії з її пропагандою. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в п'ятнадцять років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З урока її прийшли і забрали, на Колиму на п'ятнадцять років відправили. Літом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну, це якраз сам часи Другої світової, Перша, Друга світова, оця вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от мовне питання, яке має бути, я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки у Росії є інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс, то, як Україна ж величезна, ще ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику од- од- однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить, зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але зі своєї колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник, поганий, ухилянт, так не можна, це лагідна, знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довга-довга робота має бути. Ну і плюс оця тема українців сраться, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram перетворились на тих бабок у під'їзду, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу хаб чорного піара на того времени, коли не існувало. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний в домі. Знаєш, ну, у мене так молодості було на районі, я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять, один одного, обсирають і так далі. Замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх там двадцять п'ять, тридцять, сорок років вони вже такі. Над цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, своїм життям займатися, бо хейтять хто? Кому не вистачає.